Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Назустріч світлу. Рубрику готує сестра Тереза Безпалько.
Христос рождається! Дорогі радіослухачі! Знаменно, що цей перший день Нового року розпочинаємо з молитви Божим Словом у ритмі Лекціо Дівіна. Цьогоріч ми обрали читання із книги Псалмів як провідник для слухання Слова Божого. Пропонуємо застановитися над текстом вибраних псалмів із царських часів, які читаємо на вечір'я великих празників. Помолімося. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Псалом 72.
Боже, твій розсуд дай цареві, синові царя твою справедливість. Він буде правити від моря аж до моря і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться його противники, а вороги його лизатимуть порох. Царі Таршіша й островів принесуть дари, царі Шеви й Севи дадуть гостинці. Ім'я його буде повік благословенне, аж поки сонця ім'я його буде. В ньому благословляться усі земні народи, і прославлятимуть його усі народи.
Цей псалом завершує Давидові молитви й другу книгу псалмів, присвячену Соломонові. Перед нами твір, який складно датувати. Він не лише пов'язаний з монархічною ідеологією Давида, а й відкритий до месіянського горизонту, де Соломон є моделлю справедливого і мирного царя. Початок псалма – це молитовне звернення до Бога. Про нього згадано і в кінці тексту. Що ж слід взяти майбутньому цареві на замітку? Він має усвідомити, щоб судити справедливо й керуватися праведністю на користь бідних, нещасних, пригноблених людей, щоб дати їм шалом, життя в його повноті, тобто стати джерелом миру для свого народу. Але про котрого ж царя мова у псалмі? Царем є Давид, а царським сином – Соломон. Насправді, представлення царя, як і наслідки його правління, настільки високомасштабні, що проглядається постать майбутнього Месії, який передовсім втілює в собі царського сина. Псалмопівець порівнює справедливість і праведність, які приносять мир, до гір і пагорбів, які становлять кордони Ізраїлю. Окрім того, встановлення нового законного правителя є надією на добре правління, адже врешті зреалізується Божа справедливість, бо слабкі отримають захист, а вбогі – допомогу, тоді як пригноблених очікує визволення. Яке ж значення псалма в християнському контексті? Немає жодного цитування псалма у Новому Завіті. Можна здогадатися, що про цей текст йдеться в розповіді про волхвів, котрі пішли зі сходу, шукаючи, де цар юдейський, що це народився, бо ми бачили його зорю на сході й прийшли йому поклонитись. 10-й вірш нашого псалма містить титул «Цар», який традиційно асоціюється з іменем волхвів. У псалмі, як і в Євангелії дитинства від Луки, є опис універсальних характеристик царства. У цьому ж Євангелії знаходимо вислів про таку мудрість, яка перевершує навіть оту Соломонову. Тому святий Августин зауважує, назва цього псалма говорить «Соломона», але те, що в ньому оспівується, не може відповідати Соломонові, цареві Ізраїлю по плоті. Ім'я Соломон вживається в переносному значенні, тобто мається на увазі Христос. Бо Соломон означає «мирний», і це слово правдиво і досконало підходить до того, від кого, як від посередника між ворогами, ми отримали прощення гріхів і примирилися з Богом. Він сам є тим мирним, який зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу, своїм тілом. Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Псалом, без сумніву, відкриває перспективу, а можливо, чудову мрію. Іноді мрії відкривають надію на мир, справедливість і радість, яка без сумніву сповниться. Якщо йдеться про людяність Ісуса Месії, то вона була переконливою та повної втіхи. Ніхто не міг собі чогось подібного навіть уявити. Його месіянською діяльністю було звільнення та викуплення бідних, слабких, нещасних і пригноблених. Лише в ньому і з ним є можливість бути справді месіянськими, тобто християнами. Тож, як надія, присутня у баченні псалма, може бути пов'язана із сьогоденням, у якому живуть віруючі? В Ісусі Христі вже відбулося сповнення, яке, однак, стосується остаточного спасіння, очікуваного наприкінці часів. Що ж сьогодні чинить мене царем цих світлих і втішних образів, про які йдеться у псалмі? Роздумуючи разом із сучасним мислителем, шукаємо відповіді на це запитання.
Цей мир, ця справедливість, це співчуття вже пропонується тому, хто хоче жити. Для нього вони стають предметами досвіду, завдяки якому вони вписані в історію. Тоді ця надія може здатися розумною. Цього разу залишаємо питання відкритим. Святий Іларій, читаючи псалом, роздумує про вічну природу й силу Бога і бачить Христа, котрий існує від вічності, так благає. Нехай віра залишається в межах богобоязливого вчення, щоб Господь Ісус Христос був єдинородний Бог, і щоб Він народився, щоб ми визнавали досконале народження, і нехай не забудемо, що Він є вічний, коли шануємо Його божественність. Не погордуй, Господи, життям Твоїх убогих. Ісусе Христе, Боже наш, оспіваний пророком, визволи нас із рук тирана і царюй над нами від моря й аж до моря. Споглядаймо таїнство воплочення Сина Божого. Його прихід відбувається в тиші. Сьогодні Господь народився за тілом у такій таємній тиші, що його покоління зовсім не знали про його народження. Вірою в Ісуса Христа, Його єдинородного Сина, Господа нашого, після того, як Син Божий, як дощ на руну, з усім помазанням божественності був литий в нашу плоть, через помазання він був названий Христом. Єдиним автором цього імені являється той, хто був настільки просякнутий Богом всередині і зовні, що людина і Бог стали одним Богом. Цим помазанням на нас вилилося ім'я, що через Христа ми називаємося християнами, і сповнилося те, що оспівано в пісні пісень, розлите миро Твоє ім'я.
Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Христос рождається! Лаудетур Єсус Крістус!